Ти для мене неначе перлина, моя радість, Спаситель ти мій, в тобі прощена кожна провина, все в любові Господній святій. Як приємно в тобі пробувати, мати спокій, в молитві прийти. Дай мені про це все пам'ятати, в Бозі щастя та ласку знайти. Мати віру живу, що зміцняє, жити в Дусі Святім кожен день. Твоя ласка, Господь, окриляє, славмо Бога, співаймо пісень. Я для тебе неначе перлина, ти мене в світі цім віднайшов. Добра з Богом є кожна хвилина, вдячний я, що до нього прийшов.